Другий робочий день на посаді виконуючого обов'язки Бердичівського міського голови секретар міської ради Богдан Коляда. Головним завданням усіх відділів та служб бачить
Продовжувати забезпечувати життєдіяльність міста.
стосовно затримання правоохоронцями міського голови Сергія Орлюка, каже наступне.
Продовжувати забезпечувати життєдіяльність міста. Звісно, що така ситуація йде не на руку взагалі самому місту, мешканцям міста. Це може впливати в певній мірі на роботу з партнерами, міжнародними партнерами в тому числі, з державними інституціями. Але я думаю, що я не можу коментувати відповідно ці дії, оскільки йдуть слідчі дії, є суд, який має визначати, що трапилось і які наслідки.
Богдан Коляда зазначає, як і більшість бердичівлян, не очікував такого повороту останніх подій.
Але принаймні налаштовані з колегами, з депутатами проговорили, що налаштовані працювати на громаду, для громади, як кажуть, до праці.
Виконання обов'язків міського голови покладено розпорядженням самого міського голови на вас, так?
Ну, насправді це було його рішення, але тут є інший момент, оскільки на наступний день, коли було прийнято рішення суду про відсторонення, вступає в дію стаття сорок друга Закону України про місцеве самоврядування, де чітко прописано, що при неможливості виконання обов'язків міського голови його, скажімо так, обов'язки виконує секретар міської ради. Це якби передбачено законом, тому ми діємо згідно закону, працюємо далі.
Зі слів Богдана Коляди, життя міста не має зупинятись. Ближчим часом він поєднуватиме обов'язки секретаря та міського голови. В Україні, каже, такі випадки не поодинокі.
Оскільки я вже досконало, в принципі, вивчив роботу секретаря міської ради, то не є проблеми поєднувати і, скажімо так, працювати, продовжити працювати з відділом з питань діяльності міської ради, готувати сесії і проводити їх своєчасно. У нас є регламент, у нас є закон, і згідно цього будемо діяти. Звісно, що це ще більше роботи, більше, більше навантаження, але є розуміння, що е, треба працювати, знаходити спільну е, мову з колегами-депутатами, е, налаштовувати роботу і працювати, активно працювати.
Чи може сесія переобрати вас, секретаря міської ради?
Звісно, згідно закону України, депутати міської ради можуть як і приймати рішення стосовно міського голови, так і стосовно секретаря міської ради. Ми говоримо про те, що може, може бути переобрання депутатів. Це не забороняється законом, є відповідні процедури. Якщо на то є воля депутатів, бажання, можна це питання піднімати на сесії міської ради.
Яка посада вам більше подобається?
<laughs> Цікаве запитання насправді. М, Я лише день на, е, як виконую обов'язки міського голови, але одне можу сказати. В принципі, на сьогоднішній день в країні, в цей важкий час для взагалі для країни, е, це нелегка праця бути е, міським головою, тому що це ряд рішень, які треба приймати, е, це активність, це, мені здається, двадцять чотири на сім, і за цей, е, за цей період маленький я вже відчув, е, що таке м, насправді насичений графік, е, телефонні дзвінки, е, м, які має опрацьовувати, приймати міський голова.